Всім доброго дня або добрий день. З вами чеська мова по-простому, Лінгвопортал і я його засновник Ігор Вірстюк. І сьогодні у нас рубрика «Помилка, омана» або чеською «Хіба, омил». Хіба, омил. Ну, як кажуть чехи, хібоват є лідський. Тобто помилятись – це є людське. Отже, друзі, будьте уважні, слухайте, повторюйте та запам'ятовуйте. Ну, якщо ви хочете сказати, це помилка, то кажемо чеською як? То є омил. То є омил. Або ми кажемо, помилка не в рахунок. Змілена не платі. Змілена не платі. Або це була моя помилка. То була моя хіба. То була моя хіба. Або ви хочете перепитати когось і сказати, це тут, якщо я не помиляюся? Тади є то, не милім лісе? Тади є то, не милім лісе? Чудово. І вам можуть сказати, помиляєтеся. Милітеся. Милітеся. Інша рубрика. Поради. Ну, звичайно, дуже корисно, коли нам дають поради, якщо вони ще і позитивні, і такі, які можуть нас вберегти від помилок і оман. Тобто ради. Ради. Що ви мені радите? Цо мі радіте, пані Новакова? Цо мі радіте? Щоб ви стали робити на моєму місці. Наприклад, таке речення. Co byste dělal na mém místě? Co byste dělal na mém místě? На вашому місці я б цього не робив. Být вами не делал bych to. Být вами не делал bych to. І ще jednou. Být вами не делал bych to. Запам'ятайте, дуже часто вживається це речення. Або сказати, на мій погляд, так і так. То чеською таке словосполучення буде podle mého názoru, podle mého názoru і далі за текстом. Або я вважаю, що domnívám se, že, наприклад, domnívám se, že pojedu příští rok do České republiky. Domnívám se, předpokládám. Domnívám se, že budu dělat mluvní cvičení. Ну, в такому ключі. Продовжуємо далі.
Як сказати, я цієї ж думки? Тобто ви погоджуєтесь з кимось. Jsem téhož názoru. Jsem téhož názoru. Я раджу вам, radím vám učit se česky. Radím vám mluvit česky. Radím vám mluvit krásně česky. Ну ось і все, друзі. На сьогодні все. І як завжди я з вами прощаючись кажу: mějte se hezky, nashledanou, hodně štěstí, tak zatím.